Василь Сліпак – всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Празької національної опери, волонтер, учасник Революції гідності та бойових дій на сході України. Загинув у бою від кулі снайпера. Герой України посмертно. Я нічого не боюсь, тільки Бога. Це так мало і так багато любити свою землю. Мені не подобаються прості слова, які нічого не змінюють. Ми – нація дуже миролюбна. Не провокуємо агресії, ні до кого ніколи не пхалися. Але ті, хто приходять до нас воювати і вбивати, отримають адекватну відповідь. Бо ми вміємо захищатися, маємо генетичне відчуття справедливості і своєї країни, землі. Париж замаленький для розвитку української душі, а розвивається вона найкраще в себе вдома. Я поєдную в собі дві частини. В одній я артист, який грає різні ролі, а в іншій я справжній. І таким я є в Україні. Розумієш, є люди інтересів і люди принципів. Між ними прірва. Перші ніколи не зрозуміють других, і навпаки. Усі найкращі моменти свого життя я проживаю на батьківщині. І думаю, багато українців зараз би мали відчути унікальність історичного моменту. Дивна ситуація, коли половина країни живе у війні, а інша взагалі абстрагована від неї.
А як можу не підтримувати ОУН, коли, як мені іноді здається, я народився оунівцем, принаймні завжди почувався і почуваюся українським націоналістом. Україна понад усе. І це не просто гасло, це дійсно має закарбуватися в кожного в голові. Ми стаємо насправді нацією, свідомою, українцями, які будуть мати майбутнє. Нам потрібно залишатися позитивними і вірити в нашу силу. Вона є. Європейські друзі очудовуються нею. Ми змогли, і ми зможемо. Щоб перемогти, нам важливо навчитися говорити правду, як про війну, так і про самих себе. Я не бачу нічого страшного в тому, що змінив комфортне ліжко на бліндаж. У нашій сім'ї не було зв'язкових УПА і героїв ОУН, але був постійний спротив. Це те, що супроводжує життя українців у всі часи. У цій боротьбі виростає покоління за поколінням. Однаково, війна на дворі чи мирне життя. Совєтське ніколи не було нашим. Греко-католицька церква була під забороною, як і все українське. Однак ми старалися зберегти себе, націю, мову, попри агресію з усіх сторін. Зв'язок поколінь повертається до нас тільки тепер. Буде перемога обов'язково, при одній умові, коли кожен з нас буде робити все необхідне для цього від найменшого до найбільшого і у всьому. Уявити собі, всі українці світу одночасно думають про це і діють. Це ж бомба, перед якою не встоїть ніщо на світі.
Я мушу бути там, на війні, бо саме там на Сході, на фронті, пишеться історія України. Уся кров, що сьогодні проливається за Україну, не повинна зупинити або увергнути в депресію. Вона повинна дати імпульс для подальшої боротьби. Україна сильна завдяки своєму народу. Він мудрий. Я бачу Україну успішною державою, якщо почуємо самих себе. Ну, нащадкам скажу, ми тут для вас і все. Ви будете жити в тій Україні, про яку ми мріємо і яку ми зараз відвойовуємо. О 6 годині ранку, після закінчення війни, разом із вами заспіваємо на сходах Дніпропетровського залізничного вокзалу український гімн, щоб усі чули. Я там, де мої друзі, люди, яким я довіряю.